Вітаю, шановні глядачі. Цього ранку багато хто з нас дізнався новину, що у Римі помер папа Римський Франциск. Особливо несподівано це стало на фоні повідомлень про виздоровлення папи, хоча сам понтифік ще був дуже слабкий. Але він зміг зустрітися з віце-президентом США Джей Ді Венсом за день до смерті. Той сказав понтифіку, що йому приємно бачити його здоровим, а вже зранку Франциск уже говорить з апостолом Петром. Нехай Венс так само побажає цього всього кремлівського мудаку, звісно. Отже, давайте поговоримо про Франциска, який він був папою, які зараз розклади на майбутньому конклаві і які виклики це може принести. Папа Франциск був обраний папою ще за життя попереднього понтифіка. Бенедикт шістнадцятий був доволі консервативним папою, але вже в доволі поважному віці. Він робив нечуваний крок в католицизмі, подавши відставку вперше з часів середніх віків. І на конклаві в дві тисячі тринадцятому році він був обраний як доволі лівий папа Франциск. Доволі прогресивний, але не представляв крайнього поля в політиці церкви. І першим він став не тільки з іменем, а й першим папою-єзуїтом, першим папою з Нового світу. Навіть ім'я з незвичним для римських пап. Воно було обране на честь святого Франциска Асизького. Це мало бути сигналом до змін церкви у глобалізовану епоху. Правда, ця епоха глобалізована зараз на ладан дихає, але то таке. Папа Римський – це не просто голова церкви, він є духовним вчителем приблизно для мільярда триста мільйонів християн у світі. На території України є багато греко-католиків та римокатоликів. Тому на його голос будуть зважати багато вірян в світі. Ну, по практиці багато українців на ці от реляції в віді великої руської культури і спроби там домовитися через коліно, то вони не дуже то і звертали увагу. Це до честі наших християн, для яких папа є потенційним духовним лідером. Франциск був прогресивним не тільки в питанні ставлення церкви, там, до Л Г Б Т теми чи до більш табуйованих. Він був прихильником цифровізації, саме презентував додаток для молитв. Франциск закликав молитися за прогрес робототехніки, штучного інтелекту для служіння людству. При цьому Франциск був у деяких питаннях і дуже консервативним. Зокрема, він був проти висвячення жінок у ролі дияконів та священників, а також піддавався активістами тиску, що він недостатньо робить для соціальної справедливості. Цікаво, є й простота папи. Наприклад, він просив поховати його не в традиційних трьох трунах, а в звичайній труні, оббитій цинком. Таке.
Та й відносини папи з Україною теж є доволі суперечливими. Він є однієї з однієї сторони був вихованцем українських емігрантів в Аргентині, він доволі усвідомлений по справах українських греко-католиків. З іншої, він постійно хотів налагодити екуменічний зв'язок з патріархом Кирилом. Чи то робив зустріч по відеозв'язку папи перед учасниками десятого Всемосковського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі. Франциск часто штовхав відборну русофільську пропаганду, що прям балалайки на фоні його промови бракувало. Там була згадка і про катів України Петра Першого, Катерини Другої, згадки імперії, великої освіченої великої культури і великої людяності. Зараз ми бачимо їх всі їхні високодуховні скрепи. З ударами, звісно, на вербну неділю і фальшивими перемир'ями. У березні дві тисячі двадцять четвертого року він говорив про мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з Москвою. Потім ще пробували пояснити, не як це як заклик, не як до капітуляції, а як до початку переговорів. Да, переговорники у нас, звісно, дорогі друзі, сьогодні хоч відбавляй. Хоча були і проукраїнські кроки, він засуджував агресію, говорив про трагедію в Маріуполі та закликав до обміну між полоненими всіх на всіх. Як бачимо, доволі суперечливо з московським душком був папа. Але суддя йому Бог, і він зможе хоч там зрозуміти свою неправоту. І хоча до конклаву ще доволі багато часу, треба подивитися на те, яким буде наступний папа Римський, бо політика і зараз впливає на вибори голови католицької церкви. Навіть недавній приїзд Джей Ді Венса до Ватикану був політичним кроком. Адміністрація Трампа теж хоче вплинути на вибори понтифіка не тільки через велику кількість католиків у США, а й можливість поширити свій мага-вплив та антихвилю. Венс представляє політичне католицтво, яке зараз буде активно нав'язуватися Святому престолу Вашингтоном. Саме католицька версія політичного православ'я, версія патріарха Кирила, яку просувають Венс і Ко, відіграватиме важливу роль у новому конклаві. Спроба така. Про це дуже непогано написав Кирило Говорун в своєму пості. На новому конклаві загостриться ще одна боротьба американська і антиамериканська, яка не буде повністю збігатися з традиційною боротьбою між консервативними і прогресивними кардиналами. Тут цікаво, чи сумнозвісна спроба Трампа вплинути на конклав не зігріє американцям злого жарту. Замість проамериканського промагівського папи оберуть іншого, більш антиамериканського, але не факт, що більш прогресивного. Лише Богу відомо, хто стане наступним папою. Але ми можемо сказати про основних кандидатів, яких італійські політологи називають папабілі. Хто там папабілі у нас? Традиційно кардинали збираються в Сикстинській капелі, де будуть проходити вибори. Вони не мають права покинути будівлю, поки не оберуть нового понтифіка. Де юре кожен неодружений католик може стати папою, але з чотирнадцятого століття всі вони з лав кардиналів.
Зараз багато хто каже, що основним претендентом є Петер Ердо. Він є, на думку багатьох, основним представником консервативних священників. Ердо вже давно з важливою фігурою є в політиці сучасної церкви, його вважають гарним знавцем канонічного права. Будучи консерватором, він раніше виступав проти практики причастя розлучених або повторно одружених католиків через переконання про нерозривність шлюбу. Ердо також активно виступав проти того, щоб європейські країни приймали біженців, заявляючи, що це рівносильно торгівлі людьми. Багато католиків вважають, що церкву потрібно відновити і очистити від почуття церковного беззаконня, яке виникло під час Франциска. Ердо був би хорошим, на їх думку, папою. Повну протилежність та основним лівонаправленим кандидатом на роль папства є Луїс Антоніо Тагле, шістдесятисемирічний кардинал з Філіппін. В разі обрання може стати першим папою з чітко вираженою азійською зовнішністю. Він має частину смирення папи Франциска у семінарі на Філіппінах, де він проживав близько двадцяти років. У його кімнаті не було ні кондиціонера, ні телевізора. Навіть ставши єпископом, він уникав автомобіля і їздив на роботу автобусом чи на джипні, громадським транспортом на Філіппінах. Але він є дуже прогресивним у багатьох питаннях, які навіть для Франциска були табу. Іншим кандидатом від ліберального крила церкви є кардинал Хосе Толентіно Калака де Мондонка, який походить з португальського острова Мадейра і був призначений папою Франциском головою відділу культури та освіти. П'єтро Паролін, нинішній державний секретар Ватикану, фактично його прем'єр-міністр, також вважається головним кандидатом. Його популярність піднялась після того, як почалось широкомасштабне вторгнення в Україну, коли Ватикан представляв себе як чесного посередника, який би міг врешті стати посередником з Москвою, щоб завершити війну. Паролін відвідував Україну минулого року та мав зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Вони обговорювали обмін військовополоненими та повернення тіл загиблих українських військових. Однак його заплямував скандал з майном, у якому Ватикан втратив мільйон євро через невдалу покупку колишнього виставкового залу Харопс в Лондоні. Так, багато хто думає, що католицька церква живе з пожертв, але це не так. Вона також має ряд власності, яка допомагає їй функціонувати. Пароліно є більш центристським кандидатом, він досвідчений дипломат і багато вважає, що він може балансувати між різними групами всередині церкви. Кардинал Матео Зуппі, архієпископ Болоньї, є ще одним італійцем в суміші прогресивним, якого вважають близьким до папи Франциска. Дехто впливовою кандидатурою, яка теж виконувала місії, пов'язані з нашою державою. Кардинал зустрівся з президентом Зеленським шостого червня, саме того дня, коли московити підірвали Каховську ГЕС. Наступного місяця кардинал зустрічався з президентом США Джо Байденом. Темою розмови Зуппі з лідером Білого дому була Україна. Вони обговорювали, як запобігти депортаціям до Московії українських дітей з окупованих територій. У двадцять четвертому році римський кардинал їздив до Москви на зустрічі з очільником Ем Зе Ес Ер Еф Лавровим, щоб оцінити зусилля щодо сприяння воз'єднанню українських дітей з їхніми сім'ями та обміну полоненими з метою досягнення довгоочікуваного миру. Серед інших потенційних кандидатів є й кандидат з Африки, такі як Пітер Турксон, Фрідолін Амбонго Бесунго, який є консерватором, а також кардинал Роберт Сара з Гвінеї. Серед американських кандидатів, які були би прийнятні Дональду Трампу, можна віднести Реймонда Берка, який є консервативним. Для Трампа, мабуть, він був би найкращим кандидатом, бо виступав би проти всіх прогресивістів у будь-якому вигляді. Разом з тим, вгадувати вибори понтифіка є дуже складним процесом. Ми сподіваємося, що Бог допоможе обрати виваженого папу наразі, без крайнощів, який би чудово розумів українську сторону і разом з тим мав би можливість впливати на те, аби мир би був би справедливішим. Оце було би справді добре. Потому з Христовим Воскресінням вас всіх і всім всього найкращого. До побачення.